Богдан Хмельницький народився в сім'ї чигиринського сотника Михайла Хмельницького. Отримав добру освіту спочатку в Київській братській школі, а згодом в єзуїтській колегії. Там навчився польської та латинської мов. Пізніше вивчив також турецьку, татарську та французьку. Коли Богдан закінчив науку, батько взяв його до війська. У битві із турками під Цецорою сотника Михайла Хмельницького було вбито, а Богдана взято в полон. Два роки він пробув у турецькій неволі в Константинополі. Повернувшись до батьківського Суботова, вступив до реєстрового війська і подався на Запорожжя. Під його проводом козаки кілька разів вибиралися у морські походи на турків, а в тисяча шістсот двадцять дев'ятому були навіть під Константинополем. Згодом Хмельницький став сотником, одружився. Як військовий писар реєстрового козацтва він часто їздив до Варшави на сейм і до короля. тисяча шістсот сорок шостого року король Володислав закликав до Варшави наказного гетьмана Барабаша, полковників Ілляша і Нестеренка. Разом з ними поїхав і Богдан Хмельницький. Володислав задумав розпочати війну з Туреччиною. Сподіваючись на допомогу у війні запорожців, Володислав потай від шляхти дав Барабашеві грамоту, що мала повернути козакам колишні права. Але Барабаш, знаючи добре, що це не сподобається шляхті, не показав грамоту козацтву, а сховав її. Тоді Хмельницький вирішив відстояти козацькі права. Богдан запросив Барабаша на гостину, напоїв, а як той заснув, дав своєму джурі його перстень, ключ і хустину, повелів скакати у Черкаси і, показавши ці речі, сказати жінці Барабаша, що передала чоловікові королівські листи. Та повірила і віддала заховану грамоту. Розлючений Барабаш звернувся до Конецпольського, щоб той допоміг помститися Хмельницькому. Пан Чаплинський з дозволу Конецпольського у відсутність Богдана захопив його хутір Суботів, насильно обвінчався жінкою Хмельницького і засік до смерті його найменшого десятирічного сина. Хмельницький викликав Чаплинського на поєдинок. Але той прийшов не сам, а взяв із собою ще трьох. Богдан кинувся на супротивників і прогнав їх. Невдовзі владі стало відомо, що Хмельницький готує повстання. За це його було заарештовано, але за нестачею доказів випущено із в'язниці на поруки. Наприкінці тисяча шістсот сорок сьомого року Богдан Хмельницький вирушив на Січ піднімати козаків проти польських панів.